Наступну свою обновку, яку я вам хотіла показати, це от така сумочка з прозоровим верхом. Дуже зручна, ти її взяв і поклав до свого чемоданчику. Чому вона мені дуже подобається, я вирішила вам її показати, тому що у мене тут абсолютно все є для флетфідерної риболовлі. У мене є ще така сумочка для фідерної риболовлі, для грузил окремо. Ну, те я вам згодом покажу. Але тут у мене, ну подивіться, чи це не кайф, я зробила отакі із профмонтажівських матеріалів собі одразу дві готові годівнички 60 та 40 грам різних форм. Потім тут у мене саме отакої от форми годівнички різної грамовки. І тут також з нашої класичної стандартної форми різна вага годівничок. Взяла з собою маркерний груз, так само від компанії «Профмонтаж». Ну, класний, я вже їм маркерувалась, мені він сподобався. А тут середній відсік у мене що? Шоклідер, ножиці, ножик, запальничка, напальчник, дві отакі таптушки, одна силіконова, одна така зручна з кнопочкою. До речі, вони дуже довго ходять. Для дальніх закидів приспособа, ну і от такі розхіднички, які мені обов'язково знадобляться. Тож, сюди мені вмістилося абсолютно все, що мені практично треба для флетфідерної риболовлі. Це все я пакую і поступово далі вже буду розкладатись і оце все робити. Дуже зручна, я вам раджу. Взяв, кинув, в тебе тут все-все-все є. Можна її для грузил розділити, можна тільки для флетів, ну, хто як робить, можна для всього. Я от просто її взяла, вкинула собі сюди це все і поїхала відпочивати, кайфувати з однією сумочкою.